От що робити, якщо так раз і не працюють всі Starlink просто по всьому світу? Дивіться, таке трапляється крайне рідко, там раз в рік, а то й більше. Наприклад, я точно пам'ятаю, півтора року тому була подібна ситуація, Starlink дуже довго не працювали. В цьому році там 2-3 години, десь так приблизно. Дехто каже, що це через оновлення, по четвергам вони заливають, дехто каже, що це інші причини. Тим не менш, що ви можете з цим зробити? На жаль, нічого. Максимум це пробувати перезавантажувати Starlink, пробувати вимикати GPS, щоб він скоріше просто знайшов, коли вони відновлять уже свою роботу, щоб він скоріше під'єднався до самих супутників. Бо дехто, наприклад, так само вчора пробував перезавантажувати, в когось там за 40 хвилин він вийшов в онлайн, в когось через 2 години. Ну, в принципі, це максимальні рекомендації. Більш, на жаль, ви нічого не зробите. Слідкувати за новинами, чи це особисто ваш Starlink, щось з ним трапилося, чи це в цілому всі Starlink. Бо може бути таке, що там, не знаю, з вашим щось трапилося, наприклад, не оплатили рахунок, у вас він перестав працювати, не працює кабель, бо там з ним щось трапилося, чи, наприклад, він там, ваш Starlink пошкодився, та й вода туди попала, та й він замок і не робить. Тобто, перш за все, перевірити всі ось ці вузли. Далі, якщо все окей, ну, то подивитися, чи це тільки у вас, чи всіх він не працює.